двадцять сьомого листопада. Сьогодні церква згадує святого і всехвального апостола Филипа, одного з дванадцяти апостолів. Святий апостол Филип походив з міста Витсаїди в Галилеї. Він був жонатий і, як стверджують найстарші церковні письменники, мав кілька дочок, яких виховав у страсі Божому. Але журба про хліб насушний і домашні турботи, як пише святий Йоанн Золотоустий, не перешкоджали йому в читанні Святого Письма. І він молився гаряче в чеканні приходу Месії. Був він одним з перших, яких покликав Христос Спаситель. Ось як описує це євангелист Йоанн. Другого дня вирішив піти в Галилею. І, знайшовши Филипа, Христос мовить до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки, Ісуса, Йосифового сина з Назарету». Натанаїл же йому на те: «А що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди та подивися». Дорогі в Христі, брати та сестри, прийди та подивися. Попробуймо задуматися сьогодні над цими словами, наскільки ми бачимо Бога у нашому щоденному житті, наскільки Бог є тісно присутній в нашому житті. І попросімо в Бога ласки, щоб ми навчилися впускати Його у своє життя.